Є люди в нашому суспільстві, котрі все знають і все обсирають. Напевно, називають хейтерами, я називаю їх просто далекими людьми, котрі нічого не розуміють. От я знімав відео, от хлопці зараз клали красиву плитку, все повністю. І тут стояла людина, клала плиточку, і тут стояв рівень лазерний. І він відбивав тут смугу, отак от, десь сантиметрів п'ять, і так повністю до самого верху. І воно пише: ха-ха-ха, хто так кладе плитку, що у вас ціла плитка і кусочок врізаний. Для тебе показую, що тут немає нічого врізаного. Тут гармонічно все зроблено і красиво. Якщо повторю тобі, от, дивись, все розраховано дизайном, щоб воно було гармонічно і красиво. А кому потрібна якісна консультація, пишіть, звертайтесь, залюбки допоможу.